Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон Буковина у Чернівцях, де у матчі 16-го туру VBET першої ліги місцева Буковина зустрінеться з Інгульцем із Петрового. Саме цим поєдинком обидві команди розпочнуть для себе друге коло чемпіонату, і очікування від цієї гри у вболівальників дуже великі, адже протистояння чернівчан та клубу із Кіровоградщини одне з центральних в ігровій програмі цього туру. Тим часом наші команди Чернівецька Буковина та Петрівський Інгулець обмінюються рукостисканнями. Капітани цих команд ведуть за собою стартові одинадцятки, і бачимо ми також перед собою бригаду арбітрів, яка працює на цьому матчі. Її очолює 27-річний Андрій Зайцев із Донецької області. Перший символічний удар по м'ячу виконує учасник бойових дій російсько-української війни сержант Павло Миколайович Решетнік. У 93-95 роках Павло, увага, захищав кольори Чернівецької Буковини у вищій та першій лігах чемпіонату України. Чуємо ми стартовий свисток, отож матч 16-го туру VBET першої ліги між Буковиною та Інгульцем розпочався. Ворота цієї команди захищає Жилкін, лінія оборони зліва направо. Бенедюк, Малиш, Дегтярук, Свистун. Хороша атака Буковини одразу ж на ударній позиції. Кожушко пробиває, немає забитого м'яча вже на 27-й секунді цього матчу. Це так момент і це так реакція від публіки на трибунах. Сергія Кисленка, який відзначився 6 забитими м'ячами у поточному сезоні. Він на лаві запасних. Буковина виконуватиме кутовий. Морговський розігрує із Кожушком. Чудово грає Кожушко, відпасовує в центр на Бойчука. Фарасєнко може лівою ногою пробивати. Але пробиває Малиш дуже так м'яко і контролював ситуацію. Данило Каневцев. Карась бачить вільного Грушу, то відпасовує на Підлипенця, Підлипенець на фланзі, проти нього Гаджук. Хороший пас на Стасюка, Стасюк пробиває і останній момент. М'яч влучає в ногу, здається, Волохатого, який у підкаті найкращого бомбардира Буковини у поточному сезоні. Разом із Дахновським у Бойчука 7 голів. Хороша ж передача на Грушу, і Груша не реалізовує вихід 1 на 1 із Жилкіним. Один однісінький опиняється перед воротами та перед голкіпером Інгульця Груша, але пробиває прямо у Антона Жилкіна. Ну і дивимося. Удар Стасюка, але такий же ж м'який удар, як і у Малиша.
Дивимось на повторі. Але зараз Буковина в атаці. Продовжимо пізніше. Стасюк під удар Вітенчуку. Той пробиває, але вище воріт. Які традиційно багато забивають, є найкращою атакою чемпіонату наразі. І практично в кожному поєдинку ще у першій половині зустрічі відкривають рахунок. Можливо, зараз Підлепенець набирає швидкість. Пас на Грушу. Груша перекидає голкіпера і відправляє м'яча у сітку воріт Віталій Груша після асисту Євгена Підлепенця. І цього разу 25-й номер Буковини Віталій Груша вихід віч-навіч із голкіпером реалізовує. Шаленіють чернівецькі вболівальники та представники цього клубу. Прохід Підлепенця завершується ось цим пасом на Грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. Дивимося ще раз на повторі. Не змогли зупинити Підлепенця футболіст Інгульця. Намагався вибити Малиш, але віддав м'яча Груші. Капітан Петрівця. А ну і 25-й номер Буковини цього разу вже розібрався як професор, перекидає Жилкіна. Не було порушення правил. Ну і бачимо ми табличку із двійкою у четвертого арбітра нашого матчу Миколи Байдюка. Це означає, що 2 хвилини компенсував рефері цього поєдинку. Арбітр цього матчу, 27-річний Андрій Зайцев, своїм свистком розпочинає другий тайм нашого поєдинку. Номінальний центральний форвард. Але зараз Буковина в атаці. Стасюк під ліву ногу собі підбирає, пробиває Стасюк і буде добивання від Дахновського, рятує команду Жилкін. Дахновський з м'ячем. Який же ж момент для Буковини. Морговський пробиває вище воріт, летить м'яч після удару лівого оборонця Буковини. Спершу Стасюк пробивав, Жилкін м'яча зафіксувати не зміг, і Дахновський на добиванні був не надто влучним, зіграв у голкіпера, який вдало обрав позицію для команди Василя Кобіна. Тим часом бачимо, що в паралельному поєдинку Металург поступається Металіст. Тут хороша атака в Інгульця. І що, чим вона завершується? І невеличка пожежа була у карному майданчику Буковини. Дивимось на повторі. Подача від Фарасєнка. Тут на спину Стасюку Дегтярук вилізає. Карась уже на газоні. В атаці Інгулець. Фарасєнко. Відпасовує на Свистуна, той на Волохатого віддає м'яч. Волохатий. Непогано комбінують петрівці. Подача від Свистуна. Вітенчук головою м'яча вибиває перший на добиванні Бенедюк, і після його удару м'яч летить вище воріт.
Груша побачив відкривання Бойчука. Бойчук пробиває вище воріт, летить м'яч після удару капітана Буковини. Стандарт біля воріт Буковини. Подача. Є удар по воротах, і м'яч так ледь не залітає у дев'ятку воріт. Дивимось ще раз. Тут рикошет ще від Дахновського. Ну і перелітає м'яч у ворота. І друге попередження в матчі отримати. Хороша атака Буковини тим часом проходить. Груша. Груша із м'ячем. Потрібна допомога йому. Пробиває Груша і намертво. Бусько. Довгий пас на Бойчука. Інгулець із м'ячем. Можна пробивати. Є удар, але по центру б'є. Пройшов Карася Сад. І якби в кут направив м'яча. Це футболіст, котрий хвилину тому з'явився на полі із лави запасних. Підлепенець. Відпасовує на Грушу. Груша буде пробивати. Пробиває, але занадто слабкий удар. Напишіть у чаті, жовта для Дегтярука чи ні. Якби він отримав попередження, то пропускав би наступний поєдинок. Тут удар від Груші, але не точний. Там ще був рикошет. 14-ї поспіль перемоги у чемпіонаті та загалом 17-ї поспіль у усіх турнірах в цьому сезоні. І якщо все таки завершиться в цьому поєдинку, то Буковина набере 44 залікові пункти. Плакса пробиває потужно, але вище воріт. Буковина в атаці. Дахновський. Дахновський зміщується в центр. Пробиває Дахновський, але удар. Як же ж буде зараз? Кидання. Можна пробивати і зрівнює рахунок Інгулець на 90 плюс другій хвилині. Малиш відправляє м'яча у незахищений кут воріт. Оце так розв'язка цього матчу, друзі. Кидання за бокової від Волохатого все-таки приносить свої дивіденди. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева, капітану Інгульця. І ніхто й не зміг заблокувати, стати на заваді м'ячу. У нього також вже є 3 попередження у цьому сезоні, тому не хоче він заробити четверте. І в цей момент чуємо ми свисток головного арбітра нашого поєдинку, який означає те, що переможна серія Буковини, яка тривала впродовж 13 матчів VBET першої ліги, завершена. Завершена нічиєю у матчі проти Інгульця. Друзі, дякую вам, що дивилися наш поєдинок. Це був неймовірний матч з неймовірною розв'язкою. Для вас цей матч коментував Іван Сірецький. Ну і почуємося з вами у наступних прямих трансляціях.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.